Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. У нас сьогодні закінчився іще один етап нашої реконструкції старого-нового будинку. Запрошую! Сантехнічні роботи і електричні роботи проводилися майже одночасно. Як бачите, дуже багато матеріалів. У нас пішло декілька кілометрів труби для теплої підлоги. Така труба використовувалася для з'єднання колекторів і системи теплої підлоги і опалення. За допомогою цієї труби робилася розводка для системи опалення. Ми вирішили, що у нас буде і тепла підлога, і батареї. Каналізаційні труби у нас йдуть по стелі у підвалі. За допомогою такого пристрою робилися отвори у стінах для того, щоб прокласти магістраль каналізаційних труб. Таким чином робилися отвори у санвузлах для того, щоб все з'єднати в одну систему. На відео ви можете зараз побачити, яким чином вкладаються труби для опалення. До кожної батареї приходить своя магістраль. Проект електрики мій чоловік розробив сам, і згідно нього працівники вже починають штробити стіни під укладку дротів. Розеток в будинку достатня кількість, і згідно нашого досвіду розеток багато не буває. Уся електрична проводка вкладається у стіни вертикально і зводиться вниз до підвалу. І потім вже в підвалі на стелі чоловік буде все це з'єднувати і спаювати. Після вкладання всіх дротів стіни штукатуряться, і ось такий вигляд вони зараз мають. Після того, як закінчили вкладати вже труби для опалення і водопостачання, починають вкладати теплу підлогу. Першим етапом викладається пінополістирол на підлогу, потім накривається ось такою термоплівкою, а в місцях, де дуже багато труб проходить, просто вкладається сітка і починають розкручувати трубу для теплої підлоги. Ми вирішили робити теплу підлогу і на першому, і на другому поверсі. Так набагато зручніше знаходиться у приміщенні, і на всякий випадок, якщо колись щось там зламається, протече, то можна буде використовувати батареї. Далі нам приїхали заливати підлогу. Ось таким чином це відбувається. Накидається спеціальною машинкою. В минулих відео ви можете побачити, як вона виглядає. Ось така суміш, і потім все рівняється. Для зміцнення чоловік вирішив покласти ще металеву сітку. І ось так воно зараз виглядає.
Ми заливали одразу три поверхи, це другий, перший і підвал, тому працювали три дні. От можна побачити, як це виглядає в кінцевому варіанті. Підлога дуже швидко висихає, вже через день ми могли ходити по ній, і вона була достатньо твердою. Зараз запрошую вас подивитися, як виглядає наш перший поверх після того, як залили підлогу. Зараз, після того, як вже стіни поштукатурені, підлога залита, зовсім інші відчуття в мене виникають, коли я приїжджаю в цей будинок. Раніше це було якесь таке відчуття дивне, що все старе, все таке страшне, і як взагалі тут можна буде жити. А зараз вже зовсім по-іншому відчувається все, і вже бачиш, як це буде виглядати у майбутньому. Так виглядають виводи під раковину, яка буде у мене стояти біля вікна, а ще ми вивели трубу на майбутню терасу. Ось таким чином ми вирішили зробити воздуховод з санвузла на першому поверсі по стелі на вулицю. Паралельно з електрикою працівники нам вклали центральний пилосос. У нас вже є центральний пилосос у будинку, де ми живемо. І для мене, якщо чесно, не дуже зручно таскати оцю дев'ятиметрову трубу з першого поверху на другий і у підвал, тому ми вирішили, що в цьому будинку на кожному поверсі буде своя труба. Ось так от виглядають, труби в стінах ховаються, і потім підключається просто великий такий пилосмок, і все, і ви можете прибирати в своєму будинку. Це вже другий поверх. У нас в будинку працює опалення газове. Ми під'єднали на другому поверсі поки що в двох кімнатах батареї, вони теплі, і таким чином ми просушуємо будинок, бо дуже багато вологи після висихання стін та підлоги. Звичайно ж, котельня ще не готова, але це тимчасове під'єднання, і я вам обов'язково далі в відео покажу, як ми це зробили. На другому поверсі ми теж зробили вентиляційну шахту і фанову трубу по стелі і з виходом на вулицю. Так як у будинку по проєкту немає ніяких вентиляційних шахт, ми зробимо в кожній кімнаті рекуператор, поставимо і таким чином будемо змінювати повітря. Такий вигляд має вентиляційна та фанова труба з зовнішньої сторони будинку.
Ну а тепер запрошую вас у підвал. Нагадаю, що тут ми робили цементно-піщану стяжку на стінах. Ось тут буде маленький санвузол і технічні кімнати, а ось в цій кімнаті я планую зробити собі зимовий город. Ось так зараз виглядають дроти, це все буде потім по стелі підв'язуватися, і ще недороблені тут розетки. Стіни поштроблять, вкладуть дроти і потім заштукатурять. Теж намагалася зробити достатню кількість розеток для того, щоб потім не використовувати подовжувачі. Всі труби у нас з'єднуються в одну систему. Каналізаційна труба у нас іде по стелі, як я вам вже казала. Вона виходить в інше приміщення, це у нас буде котельна майстерня, і далі вона буде виводитися назовні у септики. Це у нас майбутня котельня, вже висить газовий котел, і ось таким чином тимчасово під'єднана труба для опалення.
Ну ось, ще один етап у нас завершений, підлога готова. Тепер у нас наступний етап, не самий дешевий за це, <laughs> все, що у нас тут були витрати, це у нас котельня, це серце нашого будинку, де буде все зібрано в одному місці, тому плануємо купляти плитку, робити там підлогу, стіни і закуповувати обладнання. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, слідкуйте, всім мирного неба і всім пока!